Одного разу цар Соломон попросив свого придворного мудреця допомогти йому впоратися зі своїми почуттями. Цар і сам був мудрим, проте життя його було неспокійним, і він часто впадав то в смуток, то в гнів. Мудрець, аби зарадити правителеві, подарував йому перстень із вирізьбленим написом «Це мине». Мудрець пояснив, що як тільки Соломон відчує чи то радість, чи то розчарування, він повинен глянути на прикрасу і прочитати гравюру, яка має протверезити царя. Саме в цьому правитель знайде порятунок від гнітючих переживань. Завдяки мудрецю Соломон знайшов спокій на довгий час. Проте одного разу цар розлютився як ніколи, і навіть напис на персні йому не допоміг. Через це Соломон вибухнув ще більшою люттю, зірвав прикрасу з пальця і вже зібрався жбурнути її в море, та в останній момент помітив напис на внутрішній стороні персня. Це теж мине. В іншій подібній притчі цар скликав мудреців з усього світу, прагнучи знайти наймудріший вислів усіх часів та народів, і саме «це мине» ним і виявився. З тієї ж мудрості, тільки в іншій, свого роду алегоричній формі, починається Дао Де Цзін, трактат про Дао та Де, або про шлях та чесноту, найбільш перекладений після Біблії твір легендарного засновника даосизму на ім'я Лао Цзи. Можливо, саме Лао Цзи привіз цю мудрість міфічному цареві на своєму водяному буйволі, хто зна. Отож починається трактат так. Дао – шлях, про який можна сказати, непостійне дао, чи в іншому перекладі шлях, який можна перейти, непостійний шлях. Перекласти цей перший рядок можна ще дуже багатьма шляхами, не кажучи вже про те, скількома ще шляхами його можна витлумачити, чим я ще обов'язково займуся. Та головна суть саме в тому, що яким би шляхом ми не йшли, це завжди непостійність, мінливість та перетворення. А якщо ж якась постійність і є, то лише в тому, що все постійне минуще.
Якщо і є якийсь метапринцип, принцип над усіма принципами, то це саме він. Все мине. Цілий світ постійно грає в цю гру непостійності. Змінюється стан матерії, склад зірок та планет, елементарні частинки виникають та вмирають. Одна мить змінюється іншою, і нічого не стоїть на місці. І це мине. У цій короткій фразі невичерпна практична мудрість, яка, якщо її дійсно проживати, привносить спокій, умиротворення та безтурботність у кожну подію. Страшно? Це мине. Сумно? Мине. Боляче? Перейде. Нема світла? І це перейде. Самотньо? Це теж мине. І кожна радість теж мине. І кожна приємність мине. І любов, і насолода, і життя мине. І наступить смерть, і тебе не стане, і росіянців, і твоїх рідних. А потім не стане і всіх людей. І землі не стане, і місяця, і сонця, і чумацького шляху, і всього Всесвіту. І все мине. Та саме в цьому головна краса й універсальність цього принципу. Ти не тільки легше переживаєш скрутні моменти життя, але й більше цінуєш усе те, що вже маєш, відчуваючи його мінливість та кінечність. Обіймаючи рідну тобі людину, усвідомлюй, що цей момент закінчиться. Ба більше, не існує жодної гарантії від Всесвіту, що наступна мить взагалі колись настане. А якщо настане навіть завтрашній день, то немає жодної гарантії, що ця людина залишиться тобі тоді такою ж рідною. Як і ти більше не відчуватимеш тих самих почуттів, бо кожен момент насправді унікальний та неповторний у своїй буттєвості, так і вона може перестати відчувати до тебе будь-які почуття. Промов до себе «це мине», і обійми стануть ще сильнішими, ще теплішими, ще ріднішими. Смакуючи улюблену страву, згадай про те, що і ця мить мине. Нагадай собі про те, що в старості смаки притупляються і що одного дня тобі буде вже не так ласо. Промов до себе «і це мине», і смак стане ще пишнішим та насиченішим.
Як заповідав Марк Аврелій, чини, говори, мисли, як той, хто здатний цієї ж миті попрощатися з життям. Щомиті й щосили дбай про те, щоб раз уже взяв щось у свої руки, діяти з бездоганною, невдаваною статечністю і дружньою приязню до справи, відкинувши всяке невдоволення присудом долі. І матимеш спокій, якщо кожне діло робитимеш, наче воно останнє в житті. Уяви, якби перед смертю тобі дали останній шанс зробити щось, що ти не надто полюбляв за життя. Скажімо, проїхатися в забитому автобусі в спеку, чи постояти в черзі за якимось фіктивним талончиком у державній установі. Як би ти тоді поглянув на це? Та ця справа відкрилася б тобі як найцінніше з найціннішого, найцікавіше з найцікавішого та найприємніше з найприємнішого. Ти б хапав всіма своїми органами відчуттів найдрібніші деталі кожної миті, ловив очима найнепомітніші відблиски світла, ковтав затхле повітря замкнутого простору, наче гірське, витискав би досвід до останньої краплі, аби тільки він подовше не минав. Тебе переповнювало відчуття вдячності всьому світові за кожну тисячну частку секунди, яку ти ще можеш прожити, усвідомити, сприйняти та відчути. Регулярно нагадуй собі, що мине твоє життя, що нема як, коли і куди відкладати його. Мине теперішнє бажання жити, мине здоров'я, мине сила. Тож будь завжди вдячним за те все, що ти маєш, бо маєш ти насправді безмежно багато. Стань голодним до життя. Не чекай завершення робочого дня чи вихідних, здобуття освіти чи настання мирного часу. Живи тут і зараз. Хай воно звучить скільки завгодно заїжджено, але в цьому істина. Живи тут і зараз, бо життя твоє мине. Проживай кожну мить настільки тотально, наскільки можеш. Сповільнися і смакуй момент. Цінуй кожну дію, чи то миття посуду, чи то поцілунок з коханою, чи то заповнення податкової декларації.
Адже кожна подія – це унікальне вираження цілого Всесвіту в даному тут і зараз. І вже за мить воно мине. Тому віддайся йому, розслабся і дай усьому минути. Минуть і твої страхи, і твої тривоги, і твоє небажання працювати, і будь-що інше. Головне, не затримуй його сам. Аби вода очистилася, достатньо всього лиш перестати її каламутити.